Що, виходить?
Да.
А я чорні розкладаю поки що.
Ні, ні, не розкладай. Вань.
Ну я трошки.
Ну добре, розкладай. А чого два вулика, а три ось ці скатерті?
Так, я розкладаю далі чорне зараз.
Що?
От там ще чорне лишилося. Потім складаєш е, подушку.
Де чорне?
А от за тебе чорне поставив.
А, я... Я зараз буду... Я, я ставлю чорне. Бери чорне ставлю.
А?
Уже ставлю. Так, то зроблено. Там складаю.
Так.
Зараз я буду тобі робити. Я зараз роблю роботу, як ти зробив, ти
Окей.
поставила.
Все прям поставив.
Да. Кругом.
Подушки тепер.
Подушки, а?
Ні, ні, це став у вулик подушку.
А, вулик. А чому вулик потім поправив та й все? Вань.
Ну ми тільки одну будемо так складати. А ці будемо пізніше складати.
А, я, як одна, так?
Да.
А, добре.
Так. І ще один криш.
Ай.
Що таке? Забирай. Давай тут треба подушки.
Добре. От іду, іду. Поставила.
Добре.
А тепер що? Вань.
Зараз я складаю криші.
Що?
Я ще складаю криші.
А потім що?
Так. А ну цей скотч забери, будь ласка, звідси.
О, ліпкий. Приліпила. А тепер я приліпила до тої, до тої ба, до тої миски. Вон там приліпила.
Ага.
А тепер що мені робити? Дітки радують. Вони хочуть мати вже новий домик, вже нову кришу.
Да?
А що тепер мені робити?
Так. Вроді... Ага, там ще треба ще одну кришу нам, да?
Да.
А де ще одна криша наша?
Не знаю. А може ти сам вже не забув?
Ніде нема. Ні, тут нема. А що, я не зробив ще одну кришу був?
Ні.
Да, треба буде ще одну кришу зробити нам. Ну нічого.
Хоч я поможу. Майк, хочеш я поможу?
Да, зараз будеш допомагати мені.
Вау.
Так. От ми підготували з Донією Софійкою своєю я підготував вулики. Там треба ще кришу поставити.
Я, я буду стояти ось там біля цього вулика.
Там ти будеш стояти.
Да.
Давай ми покажемо, що є у вулику всередині, да? Давай.
Да, тільки, тільки ось цей.
Так, криша. Я не можу однією рукою. Спробуємо.
Вот, ми поставили кришу, давай.
Так, криша.
І подушку.
Подушка йде. Так, де подушку сюди, татове?
Бери, я ставлю сюди.
Подушка всередині синтепон, зверху агроволокно. Потім
А потім ми поставили це чорне.
це називається ізолон.
І залому поставили. Спочатку ми поставили ось цю тканину білу, а потім татко притиснув ось цією штукою, а потім він поставив ось це чорне, і я накрила подушкою, а він поставив ось цю кришу.
Да, ізолон, іде потім підкришник, іде пленка.
І ось ця штука.
І також, і також тут ще є
І ми так зробили. Та штука, рамка така.
доска тепла. Це йде пінопласт порізаний.
І бджілки не, і для неї бджілки будуть на неї сідати.
Це буде тепленько бджілкам від цього. Це пінопласт е, скотчем обмотаний, щоб бджілки його не гризли. Так, складаємо тепер на місце, да?
Ось це я поставлю до.
Давай. Отак. Тепер ставимо.
Це тисне.
Чекай, ще треба порівняти. Ну не рівно стоїть. Чекай, чекай. Порівняємо. Отак.
Притиснем і ставимо ось це чорне я поставлю. Я ставлю ось цю подушку. І разом з татком кладемо кришу. Ось так вийшов у нас вулик.
От ми й закончили. Ось цей вулик готовий. Ось тепер на- ось це, ось цей вулик готовий.
Да, і тепер от будемо їх піднімати наверх і міняти. Ці вулики у нас.
І ми маємо зробити ще одну кришу для того вулика.
Да. Да, бо ми не зробили одну кришу.
Татко забув, він не знав, що є у нас вулики, що треба ще одну кришу зробити. Так що ми, та, то, так що ми до зустрічі.
Ну що, пока, помахай.
Пока. Знову добрий день. Ну що? От і знову ми прийшли. Ось ну, ну якось ми, ми, при, ми збудували вулик. Татко спочатку побив для вулика ось ці тріпочки. А потім, ну так от, от і бджілки там літають. Наконец-то. От і прийшли, наконец-то вже ви. Небо голубе є. Сонячний промінь.
Я до бджілок бери.
Та гарні бджілки сіють, ми мили бджілки. Гарно розкладали їх. Мили. Мили бджілок, щоб вони не були липкі.
Не покажемо бджілок тих, що ми мили.
І от і давайте я вам покажу. Ну от тут вони літають. Вижу, кукурудзу тут є. От і кукурудзи. Ми зайшли. Ось зробили ми це все. І, і, і там ми бджілок помили, і там стоять, шусяться. І вони вже здохли, і ми вже вони не, не зробляться. От і от. Ось гарного.
Ми їх по по помили в гарячій воді, поклали сушити. Побачимо, чи з, не, з них що то потім вийде.
Ну от зараз ми поки що зустрінемося пізно. Гарного дня! До зустрічі, до побачення!